Привіт! Ми команда bbcos, і сьогодні розберемо, як використовувати фарбник Keratin Color. Лінійка безаміачних барвників від bbcos – це фарба, яка надає яскравість і природні відтінки волоссю. Keratin Color від bbcos – це стійке фарбування, в тому числі і сивого волосся. В основі фарби кератин, що володіє регенеруючою властивістю. Після фарбування волосся виглядає здоровим та блискучим. Палітра складається з 81 відтінка. Сьогодні наша модель попросила прибрати відросле коріння та сивину. Тож починаємо. Спочатку проведіть діагностику та проаналізуйте поточний стан волосся. Ми можемо оцінити, скільки сантиметрів відрослого коріння, освітленого та сивого волосся. У нашої моделі волосся пористе, і ми бачимо, що на скронях, передній частині є сивина та відросле коріння. В цьому випадку робимо предпігментацію та обираємо ідеальну формулу для фарбування. Предпігментація відтінок 9/0 дуже світлий блондин. Формула для основного фарбування 30 г 8/0 плюс 30 г 9/01 плюс 90 г окисник Oxigen Cream 9%. Переходимо до фарбування. Час витримки 40 хвилин. Далі змиваємо за допомогою шампуню Post Color з кератином, який не містить хлорид натрію, м'яко очищає волосся і шкіру голови, видаляючи залишки лужних продуктів. Цей шампунь спеціально розроблений для очищення та догляду після фарбування. Засіб сприяє відновленню фізіологічного рівня pH. Переходимо до застосування бальзаму після фарбування Post Color. Має кремоподібну текстуру, закриває лусочки волосся, перешкоджаючи втраті кольорових пігментів. Це сприяє фіксації кольору, підвищує стійкість та тривалість фарбування. А також виходить яскравий, глибокий і рівномірний відтінок. Завдяки вмісту кератину навіть після процедури фарбування відбувається насичення та оздоровлення волосся. Важливо! Бальзам необхідно наносити на мокре або підсушене рушником волосся, злегка помасажувати, залишити на 3-4 хвилини, а потім змити водою. І ось результат, який захоплює – блискуче світле волосся. Відкривайте для себе всі відтінки Keratin Color на сайті www.bbcos.com.ua та продовжуйте слідкувати за нами на каналі YouTube, щоб отримувати корисні поради.